У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулася особлива архієрейська божественна літургія. Побувала на ній наша знімальна група. Увага на екран.
В цей особливий тихий день, суботній, день Франциска Асійського, ми творимо свято. Свято духовних сердець, свято молитви, свято ювілейних дверей. Просячи у покрови Божої Матері нашої Оранти, того справедливого миру для України. Війдіть у цей храм, просимо очолити святу службу архірейську разом з священниками і з усіма, хто прибув сьогодні на цю величну урочистість. Благословіть.
Паломництво лицарів Колумба відбулося до ювілейних дверей храму Чесного Хреста міста Броди. З благословення преосвященного владики Петри Лози, єпископа Сокальсько-Жовківського, відбулося урочисте паломництво лицарів Колумба до ювілейних дверей храму Воздвиження Чесного Хреста у місті Броди в рамках святкування ювілейного року надії.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
Урочисту архієрейську літургію відслужив єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії владика Петро Лоза разом з капеланами лицарських рад 13-го регіону, отцем Ярославом Цариком, отцем Михайлом Бакаєм, отцем Іваном Вихором та Юрієм Панюрою, деканом Бродівським отцем Андрієм Семенюком та священниками, які взяли участь у паломництві.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Після літургії відбулося освячення каплиці святого Лазаря. Саме це місце втіхи у молитві за рідних і надія на Воскресіння. У парафії Воздвиження Чесного Хреста міста Броди в день святого Франциска Асизького під час паломництва лицарів Колумба до ювілейних дверей храму єпископ Петро Лоза, єпарх Сокальсько-Жовківський, урочисто освятив каплицю Воскресіння Лазаря, місце молитви, де втішатимуться засмучені і віддаватись буде шана тим, хто є на дорозі до вічності.
У освяченні взяли участь члени різних молитовних та благодійних спільнот парафії Чесного Хреста, братчики, сестриці, хористи, парафіяни, а також священники храму, отець Назар Вороновський, отець Ярослав Царик, адміністратор храму, отець Андрій Семенюк, який є протопресвітером Бродівського деканату та був керівником побудови парафіяльного дому і каплиці святого Лазаря, та протоієрей отець Петро Чаплюк, адміністратор храму Пресвятої Трійці міста Броди.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого кир Петра і за боголюбивого єпископа нашого Михаїла, за тих, що служать і послужили святім у святій каплиці цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, посіщення, прощення і добрий успіх слугам Божим, фундаторів і жертводавців каплиці цієї.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Адміністратор храму Чесного Хреста отець Ярослав Царик у своєму слові висловив, що каплиця святого Лазаря – це місце для втіхи для засмучених і надія на воскресіння тим, хто на шляху до вічності. Це місце пам'яті, що нагадує про вічну обіцянку Бога та віру у вічність після земного життя.
Маємо справді цю віру, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Але належним чином для наших парафіян ми утверджуємо у цьому такому земному порядку, в проводах до вічності, ту таку пошану до тих, хто відходить з цього життя. Сердечно дякуємо вам, дорогий владико Петре, за ту можливість сьогодні бути у тих різних наших церемоніях. І дуже важливим таким чинником і благословення лицарських родин, і вручення благословень катехитам, і десь торкаємося тим наголосом наших сердець, що майбутнє наше ми просимо для душ у Божого милосердя.
В загальному ця подія стала днем щирої молитви про все найнеобхідніше. Усі вірні розділили радість від святкування. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.